Безпілотники, розвідувальні літаки, роботи-шпигуни, апарати, які визначають обсяг кровотечі у поранених. Усе обладнання ручної роботи. Вінницькі винахідники презентували свої доробки на виставці технічної творчості. Кажуть, деякі з експонатів можуть стати незамінними помічниками бійцям АТО.
Три розробки, які пов'язані якраз з оптичними технологіями, а саме для визначення мікроциркуляції периферійного кровообігу. Даний прилад він може застосовуватися для оперативного визначення порушень мікроциркуляції. Особливо сьогодні це актуально для визначення мікроциркуляції, це при пораненнях. Цей прилад може визначити таким чином оперативно, чи можна спасти от кінцівку людини.
Вінницькі кулібіни впевнені, їхня техніка не гірша за іноземні аналоги серійного виробництва.
Це не тільки безпілотний літак, от, а система зв'язку, система передачі даних і е, шифрований канал. От, перед вами прототип безпілотного літального апарату. От, він має радіус дії шістдесят-сімдесят кілометрів впевненого польоту, впевненого зв'язку і передачі даних в реальному часі.
Собівартість одного такого безпілотника – вісім тисяч доларів. За належного фінансування майстри могли б щомісяця робити десятки таких апаратів.
Це презентація у себе таких серйозних дорослих винахідників, які вже мають певні досягнення. Ось, наприклад, хтось представляє безпілотники для армії, хтось виробляє розвідувальні літаки, тобто різні технічні новинки, які могли б бути і могли б стати корисними зараз при проведенні антитерористичної операції. Для чого ми це робимо? Для того, щоб знайти спонсорів для них і знайти підтримку як від влади, так і від громади, так і від бізнесу.
Під час ярмарку відвідувачі мали можливість спостерігати змагання між мініатюрними роботами, взяти участь у майстер-класах з виготовлення приладів. Організатори також презентували проекти «Енергобезпека родини» та «Розумний будинок опалення». Загалом на виставці свої роботи представили близько шістдесяти винахідників. Тетяна Орлова, новини, телеканал ВІТА.